По чому я приймаю титанові диски? По-перше, почнемо з того, що то не титан, то алюміній. Титан ось. Оце титан. Бачите, яка іскра, махната така, біла, така, кучерява. І ось дивіться, це алюмінієві диски. Іскри немає. Ось титан. Вони є в природі титан, але вони стоять скільки, як моя машина вони коштують. Ну, вони дуже дорогі, і в народі вони пішли титанові, титанові. Но насправді то легкосплавні. Титан ось. Бо желізо, наприклад, дивіться, ось така іскра. Ще й нема ніде желіза, щоб показати. Ось. Бачите різницю. Тепер дивіться, клієнт вислав радіатор. Радіатор мідно-латунний приймаємо по 145 гривень кілограм. Но коли не магнітиться всередині, коли магнітиться серединка, ну все, це вже по 3 гривні кілограм. А це 145 гривень кілограм. Ми клієнту відрізали, щоб він отримав більше коштів. І це буде по 145 гривень кілограм. Це латунька, ну, це латунь, але приймається як радіатор. По 145 гривень кілограм. Це такий момент, який я хочу показати. Друге, давайте покажемо, дивіться, ось мені таке вислали, я не знаю, що це, але ми його відправимо на аналіз. Щось цікаве, похоже на якийсь шлак, но щоб цей, відправимо його обов'язково на аналіз. Тепер дивіться друге питання. По посеребрьонка. Приходить багато посеребрьонки і пишуть, що це срібло. Я його за свій рахунок відправляю назад. Дехто каже, хай залишається вам там, ну я там рахую як латунь або як мідь. Ось я знову за свій рахунок відправив. То дивіться, перед тим як відправляти, ви думаєте, що срібло, то срібло, то срібло, а посеребрьонка, то посеребрьонка. Краще уточняти. Ну, більше не буду відправляти назад. Чому? Срібло можуть бути контакти срібні, вони виглядають саме ось так, вони виглядають. Дивіться, ось, наприклад, магнітні. Це квадратики. Це не можуть бути там якісь роз'єми там срібні. Ось квадратики, оце, бачите, це срібло. Срібло може бути ложка, вилка, посуда може бути. Якщо ззаді вилки написано МНЦ, це мідь, нікель, цинк. І вони посрібнені, воно не йде як срібло. Тому так, що це вам ще показати? Ось такі радіатори, дивіться, ось такі радіатори у нас якраз є. Оце воно. Це то, бачите, що мідно-латунний, бачите, не бере. А тут бере. То так, і бачу, треба робити більше таких повчальних відео, бо я вже думаю, що зрозуміло, але треба періодично це все показувати. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.